Боже, ні! А як дістати ніж, будь ласка, хтось може допомогти? Я забула, просто по, по менюшки я забула. Так, я назад поки що. Щось можна відкрити, до речі. Як дістати ніж? Можливо, в мене щось не те з меню, але я не можу це зробити. Я натискаю. Так. Блін. Ах. Може, в мене не працює? Може, щось на налаштування? Блін, ні! Стоп, секунду. Налаштування. Я тільки перевірю, тому що в мене як... щось не те. Секунду. Керування. Секунду. Дістати ніж де? Блін, чому саме зараз? Секунду. А... Я думала, що я нажимаю. Так, добре. Спробую назад. Боже, поможи. Блін, все, я заново, коротше, все, я зрозуміла. Я думала, що натискаю Tab, але з нігтями натискала іншу кнопку. Треба коротші нігті зробити. Ух! Значить так, вмикаю ліхтар. А, вимк... Підкрадаюсь. Затискаю Ctrl. Ctrl затискаю і так, щоб їх бачити, щоб підкра... Так, секунду, секунду, ну, будь ласка. Це мої, мої, мої. А я ж, я ж не вибрала ніж. На, на тобі. На тобі, сволота, на, на, є.
Фу, вийшло, вийшло. Боже, мені страшно! Блін, я думала, вже пройду. <laughs> Мені страшно. Ах. Так, я вимикаю, підкрадаюсь. А, я ж ніж не дістала. А, боже. Я не, розу... не зрозуміла. Ну, йди вперед. Давай, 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 я зараз буду. Давай.
Зрозуміло.
Нічого не бачу. Боже, нічого не бачу, що чесно. Блін, по- позаду. Ну ні, ну це взагалі не смішно. Скільки я можу так, блін. Як це пройти? <laughs> Що я роблю неправильно? Підскажіть, будь ласка, що саме? Я, секунду, ніж? Це так вибрати, правильно? Я ж правильно вибираю? Підкрадаюсь. На поготові. На тобі, на. Є. Позаду на. І позаду, де? Божечки. О, блін! Ну ні, ну зо... ні, все, блін. Зараз я це зроблю. Все вимикаю.
Я затискаю все це. Ага, ніж я вибрала. <laughs> Якщо не вийде, треба міняти тактику, бо це не діло. Ну я так не можу грати. Я пам'ятаю, хтось позаду був. Ну ні, ну як так? Я, ну блін, ну я не розумію. Все, значить я буду підкрадатися з іншої сторони. Я не знаю, ну що ще не так. А його немає ножа? Чи... Я вже вибрала, я не розумію. Боже. Боже, що я роблю? Може, треба до того підкрастися? З, з лівої сторони, можливо. Можливо, з лівої. Так, до цієї сволоти. Тому що... А? Ну ні, ну, ну ні, як це так? Я не розумію. Ну ні, ну я <laughs> не розумію. Я не розумію, як це працює, блін. Ой, добре. А. О, ну як? Ну як воно може позаду бути? Я ж там нікого не було. Ні, ну це не смішно. Ні, ну це реально не смішно, я не розумію. Може не вимикати ліхтар? <laughs> Не знаю, там, мабуть, і немає того. Я затискаю контур. Ну, я просто нічого не бачу, якщо не... А, воно і так не бачить. Позаду. Давай! О, все, вийшло?
А, ось ще, ось ще. Я готовлюсь. Ні, ну блін, капець. Я не... Ні, ну капець, ні, ну капець, ні, <laughs> ні. Ну я майже, майже пройшла, ну блін. Світло я не вимикаю, тому що нічого не бачу. Йди вперед. Я просто, я, я знаю, в чому проблема. Я, мабуть, ніж не вибрала. Я бачу, що в мене інша зброя. Зрозуміла. У мене ножа немає, мабуть. Чи що? Ну, блін. <laughs> Блін, хто за мене пройде цей, цей етап, будь ласка, допоможіть. Так, секунду. Треба зрозуміти, скільки їх іде. Та ні, проблема в тому, в тому, що я... Це я вибираю ніж чи ні? Ні? Хтось мені може підсказати, це в мене ніж, <laughs> чи його просто немає? Я не можу... Потрібен ніж, бачите, я не можу, а його немає просто. Ось в чому проблема. Давай, на, на, на тобі, на тобі, на. Позаду десь, да? Ага, щас, давай до неї, до неї. На тобі, на! І там ще хтось була, на тобі, на тобі, на, на тобі. Блін, оця, капець, а чого мені не допомагають, не стріляють мої дівчата ті? Ух. Так, а як зробити ніж? О, <laughs> блін, як стрьомно. Ну що, давайте знову спробуємо. Боже. Блін. Труба, а потім... Давай, давай, куди ти від мене йдеш? Куди ти від мене йдеш? Все, давай, давай, все. Я з... Все, ти мене все збісив, все, ти також.
Хто там ще є? Хто там ще є? У мене є пістолет. Боже, що я роблю? А, все. Блін, ні, блін, все. Треба було раніше пістолет. Все, їх там багато. Я думала, що майже все. Ні, ну це зовсім не смішно. Ой, блін. Ну я ж колись цей рівень пройду, правильно? Я ж не можу його не пройти. А може тут зразу було пістолет використовувати і все здалеку стріляти, а потім вже трубою бити. Можливо, така стратегія. Ну, коротше, все, іди, іди сюди. Ага, сюди. Ага. Точно. Блін, не встигла. Коротше, я зрозуміла, що буду робити. Буду здалеку стріляти пістолетом, а там вже як буде. Потім вже коли близько, трубою, тому що я не можу. У голову попасть. Ну, вони ще десь є. Блін, ну ні, ну тут взагалі не так. Так, треба зараз заспокоїтись, тому що я не знаю, як пройти. Можливо, хтось ще ще знає, як мені пройти. Може, спочатку труба, потім пістолет. Але, блін. Ну добре, ну давайте як було. Ні, ну це капець. О, блін, ну я ж попала в голову, ну капець. Ну це капець. Йди вперед. Я повинна це пройти. Я реально повинна це пройти.
На, ага, все. Давай, давай, давай. Ага, все, тебе. Ага, на. Давай, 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 в сторону, щоб було бачити тебе. Це куди? Де? Ах, ти с... А. Все, ну, я не знаю. Ну, типу, ну як? Ну як? Ах. Ай, так. О! Опа-ча, тепер я розумію, що можна зробити. Так, може тоді світло вимкнути? Тоді я зможу захват. Ага. Супер. Ага. Опа. Ага, ну зараз, зараз, зараз. Не можу? Давай, ні, на тобі, на тобі, на. Ні. Так, щоб я бачила, де ви ще? Фух, я, мене руки трясуться, я не можу, реально. Ну, може, ну все, ну, будь ласка, ну все, ну хва, ну блін, ну блін, ну майже. Так, скажіть мені, будь ласка, <laughs> як пройти цей рівень? Ай, так, добре, давайте заново. А, звідти? О, з ці- з цієї моменту, так. Мабуть, вже рушницю треба використовувати. Ага, позаду.
Ну все, давай. А, ні, на тобі. Так позаду, давай позаду, давай позаду. На тобі, на тобі. Ну, я- куди, куди ще? Ну, де? Все, давай, давай, давай. Фу, невже? Я це зробила чи ні? Я це зробила чи ні? Ух, божечки. Мені страшно виходити. Я вже <laughs> не можу, реально. Ой, боже, що я нажала? Все, нікого немає. Вимикай світло. Начебто ні. Ух, пройшла. Так, нормально, встань вже. Боже. Цеглинку. Вона нам потрібна чи ні? Ну, добре. Там ще щось чую. Ну, скоріше б це пройти вже. Саме цей момент. Ви вже, я чесно, в мене вже буде істерика. Мені навіть страшно тут щось дивитися, шукати. Що? Де? Ну, вже... Замінити, в мене вже є такі. Може, щось цікаве є? Ні? Патрони? Патронів немає. О! Я ж кажу, щось цікаве. Чіпсики. <laughs> Ох, народ! <laughs> Це капець. Так. Давайте на вихід, я вже не можу тут знаходитись. А не можна якось взяти, ні? Зачепити? Піднятись також? Ну, я тут по, по колу хожу, чи що? Боже, десь знову будуть біжати, я не витримаю.
Так тримати.
Ні, ну реально, це все чи ні? Це мої. Патрони заряджай. Ну все, я за нею вже йду. Ну я там чую ще. <laughs> Блін, капець. Ну все, йдемо. Сюди може. Ніяк? Цікавеньке є, ні? Я тут вже була, так чи ні? Так. Я щось не зрозуміло. Я так перелякалася цих зомбі, що мені навіть не зрозуміло, куди мені йти. Так, секунду. Перевіримо тут. Піднімайся драбиною, щоб вийти. Добре, де драбина? <laughs> Секунду. Так, окей. А що? А що у? Там що ще є зомбаки? Блін. А де мої? Де мої? А он мої. Все. М. Капець. <laughs> Тут десь має бути драбина. А, ну все, бачу. Все, все. Божечки.
Добре, вперед.
А. Мене чути нормально? До речі, чи ні? Я просто ще не можу відійти від цих зомбі.
Швидше, ну.
Мені страшно. Можна я перша піднімусь? Так.
Вниз.
Усі в нормі.
Так, ходімо.
О, нарешті. Ух. <laughs>
Це називається удача. І вона скоро закінчиться. Куди нам, Тес?
Та.
Так.
Капітолій он там.
Ну, добре, значить туди.
Як нам перелізти через вантажівку? Подивимося, чи можна щось знайти.
Значить, також щось треба чи підсунути, чи знайти також драбину, щось таке, мабуть. Так. Ні? Не можна взяти? Боже, ні, ні!
Трясся!
Елі, відійди!
Боже, ні, ні, ні. Ну, що за підстава? Це все? Все, я зрозуміла, це треба під, підтягнути.
Ну, почнімо.
Ні, я про... Ой, господи, злізай. Злізай. <laughs> Боже, який я рагуль в цій грі, реально. Я такий рагуль. О, ну все. Ну, все, підіймаємося.
Піднімайтесь.
Тільки так все, немає більше патронів на всякий випадок. Що тут? Відчиняється? Ні. А що там? Двері відчиняються? Ні. А отут я бачу, відчиняється щось.
Джоеле, сюди.
Maybe we can cut through here.
О, дякую за відповідь. Тому що іноді мене погано чути. Якщо що, кажіть, будь ласка, що погано. Блін. Я все не можу відійти, як я до цього гасила тих зомбаків. Я не можу, у мене зразу стрес. Ні.
Що, я нічого не чую.
Так, поквапся.
Ач.
Блін. Зомбі, мабуть.
Вони йдуть!
Знаю.
Ні.
Нормально, вперед.
Давай, давай, швидше.
Давай, Джоел.
Та швидше. Та ні, ти що? Фух. А вже не я граю, до речі. Тут вже просто воно само. Фух.
У тебе щось на черевику. Етота.
Так.
Гаразд, як нам вибратися звідси?
Зараз розберемося.
Може, тут щось цікаве подивимось? Може, щось знайду, патрончики, мені треба патрони і ніж.
То Марлін думає, у тебе імунітет?
Ну, їй так здається.
І як це тебе укусили? Мабуть, ти десь бродила по зоні та натрапила на заражених.
А як покращити своє? Ага.
Так. Я часто тікала. Училася у військовій школі-інтернаті.
Часто тікала?
Ну, знаєш, містом погуляти. У торговому центрі натрапила на заражених.
Туди ж нікого не пускають. Як ти там опинилася?
Я знаю один спосіб.
Швидкість перезавантаження дозволяє швидше перезавантажити зброю.
Словом, мене вкусив один із тих, як ви їх звете, бігунів. І... та й таке.
Ясно.
Ну все, я це зробила чи ні?
Марлін бачила, як тебе укусили?
Ні, я вже потім звернулась по допомогу.
Створити не можна, так?
Знаючи її, я вражена, що вона тебе не пристрелила.
Треба ще це.
Ледве не зробила цього. Сподіваюсь, вона в порядку.
Повір, з нею все буде добре.
Ну, як покращити? Воно не, не так працює. Тут немає створити. Тобто я не можу створити, якщо тут немає. Чи хтось знає? <laughs> Так там. Ух. Коротше, тут нічого немає, мабуть, краще вже. Так, я зрозуміла. Треба ще щось пошукати.